96 годин безперервної англійської. У Львові встановили рекорд України – найтриваліший онлайн-урок.
96 годин 41 секунда. Організатор рекорду AP School. Я вітаю вас ще раз.
Онлайн-урок вчителі освітнього центру ap education проводили упродовж 4 діб – із 28 серпня до 1 вересня.
Так, там ми від А1 до Б2.
Відтак кожен охочий міг подолати шлях від рівня A0 до C1 онлайн на YouTube, TikTok, Instagram, Facebook та Twitch. Для того, щоб організувати такий об'ємний та тривалий навчальний марафон, конференц-залу освітнього центру перетворили на спальню.
Оля, як ваші враження?
Чудесно, це класно.
Вам зручно лежати?
Дуже.
Комфортні умови праці?
Українці, як от вже казала Олана, щоб ми були на рівні з обідкою чи якимось там.
Загалом у встановленні рекорду взяли участь 12 вчителів англійської мови. Серед них Богдан Швець. Педагог розповідає, найскладніше йому давалися нічні уроки.
Решти слова додаємо закінчення «ing». So all my friends are come. У мене перед тим була вся моя робота, як звичайний робочий день. На 10 вечора заняття на марафоні, на 12 ночі заняття на марафоні. Я ночував в офісі, на 5 ранку, на 7 ранку заняття на марафоні. Та? Тому це от на 12 ночі, на 5 ранку вже трішки було таке, що, скажімо так, місцями там закритими очима вже говорив ті всі правила і так далі. Але в цілому кайф.
Щоб підтвердити достовірність рекорду, представники Національного реєстру рекордів України здійснювали безперервний моніторинг. За словами Лани Вєтрової, це був один із найскладніших рекордів, які їм доводилося фіксувати.
Ми зареєстрували національний рекорд України в категорії найвитриваліші рекорди. Це найскладніші рекорди, складніших рекордів, ніж в цій категорії, взагалі не існує. Наше завдання було підтвердити безперервність цього процесу. У нас був графік чергувань серед експертів, кожен з яких підтверджував тривалість цього марафону.
Так, тому що я думаю, що всі ці наші негаразди майбутнє покоління робити не просто доступними, а хочемо їх зробити дуже цікавими, щоб просто увага була прикута.
Засновник освітнього центру ap education Микола Пиріг розповідає, встановлення рекорду – це лише спосіб донести усім, що не варто чекати на втілення задуманого вдалого моменту, а реалізовувати бажане.
Діти наші, так, вони технології розвиваються тільки сьогоднішнє відео там, не знаю, це must have, як
Саме це щодня доказують учні освітнього центру, які вивчають іноземні мови, навіть перебуваючи на фронті.
У всіх є 24 години, і я хочу, аби ви мене почули і зрозуміли, що їх потрібно кожну вільну хвилину використовувати максимально продуктивно, розвивати себе, робити свій рівень ментальний, розумовий як можна вище, краще і так далі.
А для того, щоб вивчення іноземних мов було в задоволення і краще засвоювалось, в ap education використовують запатентовану методику Close to You, яку застосовують на базі знань із психології.
У попередньому реченні. І давайте відразу
Викладач пише прямо перед вами, викладач витягує 3D-моделі, 3D-середовище. Він каже, давайте в Англію, бах, і Англія, Біг Бен, Червоні автобуси їздять, він їх може рухати, піднімати, так? Тобто ми працюємо з образовою пам'яттю, з асоціативною, тобто у вас асоціація.
Окрім цього, учням одразу дарують навчальний ноутбук для зручного доступу та комфортного навчання. А для того, аби мотивувати виконувати домашнє завдання, в освітньому просторі розігрують подарунки. Тут переконують, з ap education неможливо не вивчити.
Таким чином, ви багато разів повторюєте то, що є практичні заняття 90 хвилин, де ми практикуємо в групці до 6 людей, і індивідуальне, тобто менторство. Тому я кажу, наше навчання – це індивідуальніший підхід за самі індивідуальні навчання, так? Тому що в індивідуальному тільки один викладач висловлює свою думку про вас. А в нас на практичному викладачі міняються, на теоретичному викладачі міняються, а на індивідуальному у вас же є ментор, який ту всю думку всіх викладачів збирає і пропрацьовує з вами такі точечні питання. А по тих словах, тобто ви в понеділок повчили, вівторок.
Вчителі школи також перебувають нині на фронті, тому під час найтривалішого уроку організатори створили благодійну банку. Гроші, які вдалося зібрати, перекажуть на підтримку бригади працівника компанії, який захищає Україну на передовій у складі 125-ї окремої бригади сухопутних військ ЗСУ.
Either ні to, ні won't. That's the sentence number 3. Yes, you're right. Так, бачите.